Рівно рік тому після кривавого розгону студентів на Майдані на вулиці Києва вийшли сотні тисяч людей. Відбувся штурм адміністрації президента України. Парламентська опозиція пізніше назвала нападників на міліцію провокаторами та заявила про свою непричетність до цього нападу. Цього ж дня розпочав свою роботу автомайдан, а штаб опору почав загальний страйк.
Першого грудня дві тисячі тринадцятого року відбувся наймасштабніший на той час мітинг в Україні. Мітингувальники збиралися в парку імені Шевченка і на Михайлівській площі, а потім разом пішли до Майдану. За хвилину до приходу мітингувальників всі працівники міліції, які нібито охороняли йолку, просто втекли з Майдану, адже кількість людей вражала. Усі прилеглі до Хрещатика та Майдану вулиці були переповнені, рух транспорту перекрили. Кияни приходили пішки, їхали на метро, багато хто приніс державні прапори, активісти роздавали наліпки «Київ, вставай». Натовп прийшов до Майдану. Депутати з опозиції виступили перед мільйонним мітингом з імпровізованої сцени, стоячи на даху мікроавтобусу. На патріотичному заході з'явилися перші провокатори. Озброєні кийками молодики потрощили вікна в Київській міській державній адміністрації та будинку профспілок. Пізніше ці будівлі захопили мітингувальники та влаштували там штаб революції. А поки на Майдані тривав мирний мітинг, частина радикалів рушила до адміністрації президента на Банкову. Там спочатку мітингувальникам протистояли курсанти внутрішніх військ без будь-яких засобів особистого захисту, а за їх спинами ховалися екіпіровані спецпризначенці. Невідомі провокатори, яких очолював радикал Дмитро Корчинський, влаштували бійку, намагаючись штурмувати колону силовиків грейдером. У відповідь беркутівці атакували та жорстоко побили всіх, хто потрапляв під руку – учасників безладу, глядачів, журналістів і навіть медиків. Пізніше на Банковій з'явилися політики, котрі стали між протестуючими і силовиками. Перших закликали повернутися на Майдан, а других – припинити агресію. В результаті сутичок десятки людей були поранені, десятки затримані. Того ж дня відбулася перша спроба завалити пам'ятник Леніну на Бессарабській площі, але тоді вождя пролетаріату захистили силовики. Тим часом на Майдані встановили кілька наметів. Величезна кількість активістів розквартирувалася у приміщеннях ка ем де а та будинку профспілок. Там почали формувати загони самооборони. На сумнозвісну йолку почали чіпляти прапори. І саме в той день вперше з'явилося гасло «Я не піду з Майдану до відставки Януковича».